Кожного масованого обстрілу наші сили ППО роблять просто неймовірне. Ворожі ракети збивають із великих зенітно-ракетних комплексів, переносних стінгерів і навіть кулеметів. 16 грудня для збиття використовували все, що було під рукою. Один з підрозділів вистріляв увесь боєкомплект, і лише кулеметник зміг влучити в ціль. Про хлопця зі 112-ї бригади ТРО, який став героєм, розкаже наш Святослав Тромса просто зараз.
16 грудня, 8:10 ранку. По всій території України оголошена повітряна тривога. Сили ППО готуються відбивати ракетну атаку.
Мобільна вогнева група або пости ураження виходять на свої позиції, займають позиції відповідно до бойового розпорядку. Обов'язково йде команда, звідки йде повітряна ціль, азимут, приблизно на якій висоті.
У бік Києва летіло кілька крилатих ракет зі швидкістю 1100 км на годину. Аби збити таку пташку, використовують зенітно-ракетні комплекси. Втім, цього разу довелося стріляти з того, що було під рукою.
Ми стріляли з усього. Ну, ми стріляли як? З кулеметів, з автоматів в даному випадку, але ми забезпечені. В нашому підрозділі кожна людина, яка є в нашому підрозділі, вона навчена. Кожна людина має військову спеціальність іменно протиповітряну.
Зокрема, і Олег Василишин, 25-річний хлопець, який до війни працював пакувальником у книгарні, займався боксом, а тепер вправно стріляє з кулемета. Це була його перша знищена крилата ракета.
Дійсно, я шокований, дуже шокований. І я очень благодарен Богу, что вот так вот получилось.
Олег побачив ціль одним з перших і одразу прийняв рішення стріляти на випередження.
Летела с той стороны, она пикировала вот так, летела вниз, на снижение шла. Поймал ее где-то, ну вот так вот, ну, поворачиваю голову, вижу ракету, беру автомат, снимаю с предохранителя и начинаю стрелять. Стрелял на упреждение перед ней, где-то на 4 секции вперед, а потом просто в нее дострелил.
Збити крилату ракету зі стрілецької зброї практично неможливо, хіба що ви українець. В руках Олега був трофейний російський кулемет Калашникова. Цю зброю захопили після боїв на Донеччині, і тепер вона воює на боці України, нищить дорогоцінні російські ракети.
Короб на 100 патронов, калибр 7,62, стрелял уже. Ну, вот, в принципе, с этого оружия приходится работать.
Кілька попадань бронебійними кулями і ракету Х-101 розбило на шматки. Дивом вдалося уникнути вибуху. Бойова частина лишилася повністю неушкодженою. Залишки ворожого подарунку впали за 400 метрів від об'єкту критичної інфраструктури, який захищали бійці ТРО.
Вот это же боевая часть. Вот что хорошо, что наведение. Видишь, это хуй не сработало, все заебись.
А если бы она сработала? Ну, короче, когда в нее попадала, понял, из нее летели зеленые искры.
Більшість уламків забрали поліцейські та піротехніки для експертизи і знешкодження. Героїчному підрозділу лишили на пам'ять тільки крило.
Воно ж якогось пластику, що видно, що це воно пластикове, тут є в нього номер. Дуже така сучасна ракета, вона коли летіла, вона була дуже красива.
Втім, ненадовго, адже завдяки українським захисникам вона розлетілася на уламки. За успішне виконання завдання підрозділ Олега нагородив особисто командир 112-ї бригади ТРО. Згодом героя представлять до державної нагороди.
Звичайні люди, які сюди прийшли, але вони роблять і показують своїми діями надзвичайний вчинок. Дякую вам. Ну і наш герой Олег Сергійович Василишин. Дякую вам за службу. Дякую.
Вони молодці, готуємось далі. Зараз висуваємося відповідно до наказу в інше місце. Будемо працювати, служити.
Дякую.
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 Слава Україні!
Протягом 16 грудня РФ випустила по Україні 98 ракет. Над Києвом збили майже всі. Хтось каже, пощастило. Так вважають і ці хлопці. Та не слід забувати, вдача сприяє хоробрим. Святослав Тромса, Андрій Гегеля, телеканал Київ.